У ніч проти шостого березня Суми атакували шахедами. Зафіксовано три влучання у різних частинах міста, повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Близько першої ночі під ударом опинилася житлова п'ятиповерхівка по вулиці Паркова. Близько п'ятдесяти років мешкає в ній пані Лариса. Жінка каже, чула потужний вибух, у квартирах повибивало шибки.
В час ночи э, взрыв сильный, вот как мопед едет, вот это же эти шахеды, да.
В час ночі вибух сильний. Як мопед їде, оце ж так шахеди ці. І в мене відразу вибило в одній і в другій спальні шибки.
И у меня сразу выбило э, и в спальне в одной, и во второй, которая сюда на улицу выходит.
Раму всю понівечило, я перелякалась до жаху.
Стекла вылетели, раму всю покорежило.
Але більше за все у нас постраждав під'їзд.
Вели в скорую помощь женщину.
Вели до швидкої допомоги жінку, права нога в неї постраждала.
Правая нога у нее пострадала. Вот, медики ее в скорую помощь завели, оказали помощь.
Медики її завели до швидкої допомоги і надали допомогу. І багатьох шибками побило людей.
И многим стекла, стеклами побило людей.
Люди же спали ведь. Время-то было, боже мой, ночное. Спали.
Люди ж спали, бо часто був нічний, такий удар був, що, здавалось, будинок підстрибнув, загойдався, боже мій.
Такой удар был, что дом подпрыгнул даже, боже мой, закачался, боже мой.
Я підхопився, глянув балкон, всі шибки вилетіли.
Я вскакиваю, боже мой, думаю, где ж окно. Гляжу, боже мой, балкон, боже мой, весь, все стекла полетели, боже мой.
У сусідніх будинках також пошкоджені вікна. Люди закривали їх самотужки. Близько десятої години представники гуманітарної місії «Проліска» роздавали людям будівельні матеріали, аби закрити пошкоджені вікна. На першому поверсі цього будинку розташовувалася поліклініка. Тут пошкоджений вхід та усі вікна.
<laughs> Не, не спала вдома, як будто би я чувствувала, я не спала. Тільки думаю, зараз ляжу, за мною як гухне, господи, ми тут живемо далі трохи. Злякала страшне просто.
Спочатку почула на Харківський вибух був, а потім уже якби відкриваємо, відкриваю вікно і якби не зрозуміла, що, що якби трапилося. І чую, біля дому він летить, якби, і потім звук, потім зарево пішло і удар, удар, удар був, і сусідів вікна пошкоджені. У нас, слава Богу, що обійшлося. Шоковий ще стан, ну, цілу ніч, ніч не спали, всі полякалися дуже сильно. Ну.
На третьому поверсі внаслідок влучання російського дрона у п'ятиповерхівці виникла пожежа. Гасили вогонь у трьох квартирах, повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій у Сумській області Олег Стрілка. Зранку на місці рятувальники розгорнули намет, де за потреби мешканці могли зігрітися та допомагали прибирати у квартирах. З восьмої години на місці запрацював штаб, де працівники соціальних служб фіксували руйнування у квартирах мешканців. Як повідомили у міськраді, сьомого березня о дванадцятій годині в актовій залі школи номер двадцять сім із мешканцями будинку з вулиці Паркова та прилеглих відбудеться зустріч штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Катерина Іваненко, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.